Добрий день. Та нікуди не поспішаю.
Нікуди не поспішаєте?
Ні.
Придіть посвідчення водія, реєстраційний талон.
Представтесь, будь ласка.
Представився, посвідчення показати вам?
Так?
Будь ласка, дивіться.
Так, це у нас є Моравський Андрій Ігорович, так, начальник ГУП, дійсно до 13.10.26 року. Номер 104 104 809, так?
Ну, та бачите, як пише?
З іншої сторони, будь ласка. Там пише службове посвідчення.
Ні, не пише службове, пише поліція. Це ж не дійсне тоді посвідчення?
Прошу.
Не дійсне тоді?
Ну, згідно постанови 1172, 7, 1137, да, 1137. Там у вас має бути, яке посвідчення має бути, чи неправильно я говорю?
Пане, ми це посвідчення самі собі не виготовляємо, його держава видає.
Ну, я вас розумію, дивіться, в нас в державі багато є всяких таких моментів, нюансів, які є не до кінця там правильно поставлені, узгоджені і так далі. Розумієте? І тому тут таке питання. Якщо вам таке видали, ви таке показуєте, ну, це є грубе порушення законодавства, розумієте?
Дивіться, це в цьому провина наша є в чомусь поліцейського?
Дивіться, а моя провина в чомусь тут є?
Ні, немає.
Давайте ми не будемо, як то кажеться,
Видали посвідчення, держава видала посвідчення, і ми ним користуємося.
ну, дивіться, держава вам мала видати посвідчення державного зразка, так як є. Ну, дивіться, є Конституція України, є закони України, є там постанови Кабінету міністрів України, які вони ж самі, ну, будемо говорити, пишуть, там, будемо говорити, законодавці, да? Ну, і чому вони того не виконують? От у мене таке питання. Ну чому? От дивіться, якщо вони видали, наприклад, таку постанову, значить вам мали видати посвідчення і все. Ну, тобто,
Можливо, ви і праві є.
ну, тоді в чому причина? Ну, дивіться,
Одне іншому суперечить. Одне іншому.
ну, а я тут до чого? Ну, скажіть мені, будь ласка.
А я скажи, чому я тут до цього? Я ж його не виготовляю.
Дивіться, товариш поліцейський, давайте ми не будемо спорити, дивіться.
Та ми не споримо з вами взагалі.
Ну,
Ми просто поспілкувалися з вами. Спорити тут немає про що спорити.
поспілкувалися. Дивіться, я там не летів, хто знає, їхав собі там десь приблизно біля 100 км на годину. Нічого не нарушив, нічого не це. Їду собі та їду собі додому. Будемо говорити так. Якщо б у вас було службове посвідчення, все як має бути, нема питань, я показую і так далі. До речі, у вас працює бодікамера чи ні?
Так, працює. Дивіться, якщо би посвідчення,
Чому ви мене не попередили? Чому ви мене не попередили, що у вас працює бодікамера?
то ж ви бачите самі, що працює.
Ну, та ви мене мали попередити, що працює бодікамера.
Як вас звати?
Яка різниця, як мене звати? Ну, Олег, звертайтесь до мене, Олег.
Як до вас звертатися?
Олег, дивіться, якщо ви кажете за посвідчення поліцейського, що воно є не встановленого взірця, тоді що поліцейський не має права виконувати свої службові обов'язки?
Да. Дивіться, <clears throat> дивіться, давайте, якщо ми будемо копати глибше законодавство, то почнемо тоді з того, яким законом поліція створена. Ну я ж того вже, дивіться, я вже того не починаю там, яким законом, дивіться, поліція.
Дивіться, це вже у нас переходить в дискусію, дискусувати. Ну, воно взагалі не потрібно.
Так, я би теж цього не хотів.
Воно взагалі не потрібно, абсолютно.
Я би цього теж не хотів. І вам також дякую.
Щасливої дороги.